Учасники прес-конференції. Сьогодні в Maidan Press Center ми починаємо прес-конференцію на тему побиття тітушками та депутатами активістів, екологів та як бути з корумпованою політикою в галузі тваринництва. Розкажіть, будь ласка, про ситуацію, яка склалася в Шульгівці, про цю історію і як далі ви прогнозуєте буде це все розвиватися.
Шульгівська історія почалася з того, що в селян відібрали землю. Землю, яку селяни використовували під громадські випаси. Ці землі колись мали бути розпайовані, але рішенням сходу жителів було прийнято передати тисячу гектарів до сільської ради під громадські випаси. І селяни так їх і використовували. Рано навесні селяни повідомили, що ці землі приватизовані сторонніми особами, яких ми ніколи в селі не бачили і не знали. З'ясувалося, що всі вони є родичами або працівниками підприємства «Агропромінвест». Це дочірня компанія корпорації «Агроовен». Коли ми почали збирати інформацію про те, під що виділені землі, і з'ясувалося, що всі ці земельні ділянки, які виділені були людям під особисте господарське господарство, значить, вони були скуплені підприємством «Агропромінвест» для будівництва звірівницької ферми. Ми почали звертатися з протестами, збирали підписи до влади і зверталися до контролюючих органів, намагаючись з'ясувати, які загрози буде нести дане виробництво, бо це великий промисловий комплекс, в планах якого сімдесят тисяч маточного поголов'я, це ну, майже півмільйону норок, ну, взагалі. Значить, влада виявила, ну, скажімо так, бездіяльність повну. На наші звернення були тільки відписки. Контролюючі органи, ну, наприклад, сільгоспінспекцію, ми не дочекалися, ну, взагалі. Ми змушені були вийти на акцію протесту, і, і акцій протесту в нас було декілька. Наші акції протесту, на жаль, не висвітлювалися, бо було замовчування ситуації. Будівництво весь час відбувалося. Ми з'ясували, що в підприємства немає погодженого проєкту. Громадські слухання з приводу будівництва не проводилися і навіть не планувалося їх проводити. Дуже багато інформації ми зібрали про порушення законодавства підприємством, і нами було Порушено, ну, ми зверталися до міліції з, зло, з заявами про злочини. Більше тридцяти заяв про злочин, із яких тільки три було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Але навіть по тих кримінальних справах, які були порушені, процесуальних дій не відбувалося. Ми вийшли на акцію протесту, і на другий день після нашого виходу на цю акцію сталося побиття активістів. Бо чому ми мали вийти на цю акцію? Ми з'ясували, що там, де в підприємства є ворота, по їхньому проєкту воріт немає. І немає дороги під'їзду до цих воріт. Багатотонною технік-, технікою вони спотворили наші випаси. І ми перерили дорогу, зробили такий собі блокпост і заборонили в'їзд їхньої техніки на територію підприємства. В той день, коли підприємство запросило сторонніх осіб, ну, таких собі тітушок, великих кремезних чоловіків, насправді ну, підприємство розповідало нам, що їм треба вивезти бензовоз з території і тому вони мають проїхати через нас. Але з іншого боку, в підприємства був інший виход, і вони могли спокійно вивезти туди техніку. Ну, тобто акція була спланована таким чином, щоб залякати людей. І, значить, в той день біля воріт було близько десяти чоловік. Ну, людей там було більшість з яких було жінки. Жінок почали скидувати в рівчак, ну, погрожувати, що будуть давити бульдозером. Ну, чоловіки намагалися захистити жінок, почалася бійка. Ну, ми телефонували на сто два, викликали міліцію. Треба сказати, що міліція була присутня, ну, з самого початку, бо перед тим, як почалися ці події, ми викликали оперативну групу, бо знайшли новий злочин цього підприємства, де вони зняли родючий шар ґрунта за територією, яка, ну, їм належить. І, ну, саме здійснювалися процесуальні дії з опису, ну, цього місця події. Тобто, ну, була оперативна слідча група, ці міліціонери ніяк не втручалися в те, що відбувалося, вони не захищали жінок, вони посміхалися, знімали це на, на телефони. От, і ми...
Чи подали ви в прокуратуру вже, чи подали ви цю інформацію в прокуратуру е, і інші суб'єкти, обласна рада, е, Міністерство екології?
А?
Як вони, чи вони повідомлені про цю історію і як, і, яку позицію вони займають?
Про історію з побиттям активістів ви маєте на увазі?
Так.
Е, так, е, Е, Я хочу сказати, що е, е, ми потелефонували до е, людей, які нас підтримують в селі. От коли прийшло більше людей, під'їхала ще міліція, тоді, ну, бійка е, закінчилась, і ми одразу е, склали заяви про злочин. Е, Одразу, ну, була викликана скора, бо е, міліція е, класифікує е, ну, цю, ну, це провадження як е, легкі телесні ушкодження. Але в нас є чотири людини, які мають не легкі телесні ушкодження, всього одинадцять постраждалих. Значить, е, двоє людей мають струс мозку і черепно, е, черепні травми. Е, У однієї людини вибито щелепи, і е, людина, яка от є інвалідом першої групи, в нього пересаджена нирка, били саме, ну, в цю область, і, ну, наразі людина потребує операції. Так, ну, це є проявом особливої жорстокості, ну, жорстокості ми так вважаємо. Е, Бо били жінок, били е, літніх людей, ну, били цього інваліда. Е, Значить, е, люди, які вийшли з воріт підприємства, е, ну, е, частково працюють на цьому підприємстві, частково це є невідомі нам особи. Керував всім цим директор підприємства і допомагав йому е, інженер, який там працює. Е,
Скажіть, будь ласка, яка позиція влади обласної з цього приводу?
Ми стикнулися з тим, що е, ця проблема замовчується. Е, Чому? Е, На протязі місяця після е, того, як сталося побиття, ніяких процесуальних дій за цією справою не було. Е, м, Значить, призначили е, слідчим людину, яка е, під час е, побиття дивилася і не робила ніяких дій, тобто була учас- учасником цих, е, ну, е, того, що відбувалося. Е, Коли ми звернулися із е, тим, щоб його відвели, ну, зробити відвод цього слідчого, нам відмовили, і я змушена була через суд е, відводити цього слідчого, і суд задовольнив мою е, скаргу і е, відвів е, слідчого, але е, справа пішла в область і, ну, більше двох тижнів е, ніяких дій по, по ній не було. Тоді вона повернулася, але все одно нічого не про- не відбувалося.
Тобто зараз ви на етапі вимог до, до, до прокуратури, до, до обласної ради і апеляції.
Ми, значить, ми вийшли з акцією до, прокур... до районної прокуратури і винесли недовіру прокурору через те, що, ну, по наших е, відкритих провадженнях проти підприємства ніяких справ не відбувається. І тільки після цього, е, значить, е, одразу після цієї акції ста- е, було проведено е, такий собі круглий стіл, де було запрошено місцеву владу, було запрошено е, представників підприємства і нас. І Нас почали, ну, знову ж нам почали розповідати, що підприємство начебто все в порядку, але ж проєкту в них ще немає і тому вони не будуються, хоча роботи йдуть повним ходом. Знищено одинадцять гектарів лісу, спотворено сорок гектарів пасовищ, ну, землі, ну, вони от мають такий десь вигляд, ну, пориті, отакі котловани. До речі, от видно, що стоять ґрунтові води, вони дуже близько знаходяться. От, ну, в такому, в такому стані наразі перебуває земельна ділянка, а ну, нас запевняють, що ніяке будівництво не відбувається. Значить, на цьому круглому столі стався такий, ну, він завершився дуже несподівано, бо ну, люди, яких побили, вони почали звертатися до міліції, яка була присутня, до прокурора району, і стали скаржитися, що в залі присутні ті, хто їх бив. Ну, і почалося впізнання, бо по справі значиться, що це були невідомі особи, і було впізнано і директора підприємства, і головного інженера, і людей з Служби безпеки. Там виявився і депутат сільської ради серед, ну, тих людей. От, і ну, так от закінчився той круглий стіл, і почали якихось, якісь, ну, більш-менш рухи по тим кримінальним справам.
Дякую. Чи є ще щось, що ви хотіли би донести до журналістів, до органів влади, звернутися з чим?
Я хочу сказати, що ну, проводячи е, самостійне розслідування з е, цього приводу, ми з'ясували, що підприємство будується на землях, зарезервованих під створення природозаповідних територій. Е, саме на цих землях повинен бути створений національний природний парк Орільський. Отак виглядає, е, отак виглядає схема планування екологічної мережі Дніпропетровської області. І е, наша земельна ділянка знаходиться у цьому районі. Е, тут видно, що це одно з основних е, таких найбільших ядер національної екологічної мережі Дніпропетровської області. Е, ця інформація також замовчується. Ми звертаємося із запитами до департаменту екології, але вони ну, ухиляються і ну, все одно ми змогли отримати карту, з якої видно, що всі ці землі є резервом природозаповідного фонду. Це фото офіційної карти, яка є додатком до затвердженої програми формування та розвитку екологічної мережі.
Дякую. Скажіть, будь ласка, пане Євгене, як бути в таких ситуаціях, як вирішувати такі історії, коли влада і правоохоронні органи ігнорують? Яким може бути рішення для країни таких історій?
Я представляю организацию «Голос природы». Это Днепродзержинская общественная экологическая организация. И организация «Голос природы» принимает участие в этой кампании против строительства зверофермы по выращиванию норки. К нам обратились письменно жители. Кроме этого, мы в любом случае подключились к этой кампании, потому что э, уже видно, что строительство этой зверофермы э, негативно скажется не только на состоянии экологии населенных пунктов Шульговка и других сел, но также на состоянии экологии Днепродзержинска, потому что рядом с фермой текут дренажные каналы, и все эти воды идут в Днепродзержинск, в левобережную часть. А левобережная часть города Днепродзержинска специально создавалась для того, чтобы отселить людей из санитарных зон промышленных предприятий. Известно, что Днепродзержинск является городом экологически, где объявлена зона экологического бедствия, такой кризисный город. И левый берег – это единственное место, где ситуация более-менее безопасна с точки зрения экологии. Организация «Голос природы» тоже принимала участие в этой первой открытой встрече с населением. И ввиду того, что ситуация стала критической, и местные жители не доверяют местной власти, и районные органы государственные не принимают необходимых мер, организация «Голос природы» прямо на этой встрече предложила создать специальную комиссию на области, на уровне области. Эта инициатива прямо подана губернатору области Коломойскому. И согласно закону, э, такие, именно так власти должна поступать. Если на уровне района нет возможности достигнуть консенсуса, губернатор должен на уровне области создать специальную комиссию и разбираться по этому вопросу. Почему мы считаем, что э, нет ничего удивительного в том, что жители Шульговки обеспокоены строительством зверофермы? Потому что животноводство, развитие крупного животноводства в Днепропетровской области уже создало массу проблем. «Голос природы» с две тысячи седьмого года фиксирует различные экологические такие преступления. Например, мы фиксировали несанкционированное захоронение мертвых животных, отходов птицефабрик. По этим фактам были инициированы прокурорские расследования, например, фабрики «Ариэль Лидер», такая крупная птицефабрика «Ариэль Лидер», и даже были комплексные государственные проверки. Мы фиксировали другие случаи, когда несанкционированно сбрасывались жидкие отходы в открытые водоемы, и так убивались озера, реки. Это все происходит в Днепропетровской области. Об этом очень много пишут в газетах, и поэтому люди достаточно об этом много слышат, и поэтому так люди переживают, когда говорят, что появляется новая ферма, тем более эта ферма планируется строить рядом, непосредственно всего лишь трёхсот метров от жилого населенного пункта.
Поэтому мы считаем, что эта проблема заслуживает серьезного внимания. И на сегодняшний момент для того, чтобы как-то эту решить проблему, нужно ее рассматривать на областном уровне, на уровне губернатора.
Чи подавали ви клопотання від громадських організацій на уровень губернатора і на уровень Міністерства екології?
Пока что мы на, на уровне Министерства экологии не выходили, пока что мы ограничились уровнем губернатора и предложили состав этой комиссии. Эта инициатива подана и внесена в протокол прямо во время открытой встречи, но отдельно мы отдельными письмами дублируем эту инициативу. А на уровне Украины мы подавали инициативу вместе со своими партнерами на уровне Министерства агропромышленности. Эта инициатива касается пересмотра той политики, которая ведется в Украине в области животноводства. Но об этом более детально расскажет Наталья Коломоец из Национального экологического центра.
Загалом я хочу зазначити, що ситуація в Шульгівці не поодинока, і ми спостерігаємо такі випадки при будівництві свиноферм в Івано-Франківській області, птахофабрики в Вінницькій області, іншої птахофабрики в Чернігівській області. В кожному випадку це було протистояння місцевих жителів громади з одного боку та компаній та місцевої влади з іншого боку. І майже в кожному випадку громада не мала доступу до вичерпної інформації про запланований проект, особливо екологічної інформації, і е, дізнавалися про рішення про будівництво нових об'єктів та про е, укладання довгострокових договорів оренди на будівництво, оренди землі під будівництво вже після ухвалення цих рішень. Е, і тому виникає парадоксальна ситуація, коли громада, яка живе е, на цій території е, вже декілька поколінь, яка користується е, природними ресурсами, яка має право на чисте та безпечне довкілля, не є учасником обговорення, чи, чи варто будувати промислові об'єкти на своїй території. І тому конфлікти навколо великих промислових ферм виникають саме через те, що рішення про їх прийняття відбувається без урахування думки місцевого населення, яке зазвичай виступає проти і має на це досить об'єктивні причини. Зокрема, відповідно до українського законодавства, промислові ферми відносяться до об'єктів підвищеної екологічної небезпеки і за рівнем екологічної небезпеки прирівнюються, наприклад, до хімічних заводів, нафтопереробних комплексів та навіть ядерних установок. Якщо говорити про екологічні впливи від промислових ферм, то це вплив на повітря, воду, ґрунти, Різноманіття і в кінцевому ем, рахунку здоров'я людей. Загалом в світі е, вважається, що промислові ферми є найбільшим осередком жорстокості проти тварин. І навіть маючи цю е, інформацію за основу, у нас державна політика зорієнтована на або сприяє розвитку великих промислових ем, фермерських ферм, фермерських господарств, а не малих та середніх ферм. Тому ми вважаємо, що ці, за таких умов ситуація може лише загостритися, адже такі конфлікти будуть виникати в майбутньому. Якщо держава або не змінить політику на, та буде орієнтуватися на розвиток малих фермерських господарств, або не змінить процес прийняття рішення, такі конфлікти будуть виникати в Україні постійно.
Дякуємо. А також ми хотіли запитати Мар'яну Булгакову, а, з точки зору юридичної організації процесу, в чому, в чому причина того, що люди не можуть аргументувати свої права на ті речі, які прописані в законі?
У мене питання.
Доброго дня, шановні учасники прес-конференції. Я представляю організацію, яка на прохання екологів і людей, які, власне, постраждали від існуючої ситуації, звернулася до нас, щоб ми здійснили правовий аналіз чинного законодавства, який привів до того, що в Україні можливим є такі порушення, ігнорування прав громадян і е, такі можливості для того, щоб громадськість не долучалася до прийняття рішень, які, власне, прямо впливають на їхні права та інтереси. Отже, на основі здійсненого аналізу ми дійшли до таких, в принципі, висновків, про які ми і так всі знаємо, які характерні, в принципі, для правової системи в Україні, в тому числі і для тваринницької галузі, які полягають в тому, що крім певних недоліків чинного законодавства, які існують, і які завжди існують, адже дійсно законодавство постійно перебуває в стадії трансформації, вдосконалення, в Україні не виконується навіть чинні і існуючі нормативні положення, не дивлячись знову ж на те, що вони можуть бути недосконалими, але вони є, і навіть існуючі норми не виконуються. Отже, крім недосконалості і невиконання, в Україні не завжди спрацьовує процедура контролю, а вірніше, вона спрацьовує чомусь тоді, коли на то існує певна політична воля чи воля певних суб'єктів, а тоді, коли ми маємо крикучі такі порушення прав громадян, як ми слухаємо про побиття громадян, чомусь місяць є такі умови, коли місяць може не здійснюватись розслідування і так далі. Тобто це є ті загальні речі, з якими ми всі зустрічаємося в різних сферах Нашого державотворення. Що стосується взагалі проблеми в тваринницькій галузі, ну, тобто зараз будівництво цієї ж ферми в Шульгівці знаходиться на стадії початку. Ми поки що не говоримо про негативні екологічні впливи, які вже мають місце, але ми бачимо, що на самому етапі виділення земельної ділянки і залучення громадян до розміщення об'єкту, до, до інформування громадян про те, який об'єкт буде розташовано, ми вже бачимо, що мають місце порушення, оскільки земля виділена не під, не під розміщення фермерського господарства, а для якихось потреб, оскільки якщо б земля, якщо б громадяни, які отримали цю землю, повідомляли органи місцевого самоврядування про те, для чого їм ця земля, вони би повинні були готувати певне обґрунтування, повідомляти орган державної влади про те, які будуть негативні екологічні впливи. І відразу на стадії підготування такого містобудівного обґрунтування розміщення об'єкту відразу повинна би була залучатися громадськість до обговорення питань щодо розміщення цього об'єкту. Звичайно, повинні би були запрацювати процедури. Що стосується таких ще земельних питань, ну, тобто хочу звернути увагу на те, що згідно чинного законодавства встановлено розмір санітарно-захисної зони в триста метрів щодо даного об'єкту. Але існуючі нормативи є досить старі, і, наприклад, для звірівничих ферм, яким, якою буде дане підприємство в Шульгівці, не встановлено розмежування щодо розміру. Тобто диференціація розміру санітарно-захисної зони не здійснена за розміром цієї ферми. Хоча така диференціація, диференціація є для інших ферм, але для даної ферми немає. Тому є підстави вважати, що цей розмір в триста метрів, навіть якщо він і буде дотриманий, він приведе до порушення екологічних прав громадян і до забруднення навколишнього природнього середовища. Хотіла звернути увагу на таку річ, що дуже часто в нас тоді, коли якби ініціюється будівництво якогось підприємства будь-якої галузі, в тому числі і тваринницької, в нас якби цю діяльність і людей переконують в тому, що це корисно людям, оскільки будуть створюватись нові робочі місця і так далі. Але ми хочемо звернути увагу на те, що не потрібно створювати нові робочі місця і розвивати економіку нашої держави із порушенням існуючих норм чинного законодавства і чинячи негативний екологічний вплив і порушуючи права громадян. Це перше, на що я хотіла звернути увагу. І наступне, це те, що аналізуючи чинне законодавство, ми якось зіткнулися з такою проблемою, навіть не проблемою, а з такою, можливо, абсурдною позицією, яка часто пронизує закон, яка полягає в тому, що чомусь в законі державний і громадський інтерес розмежовується. Навіть у випадку, коли В законі про основи містобудування дається визначення громадських слухань, вказано, що це є процедура узгодження інтересу юридичних осіб, громадського інтересу та державного інтересу, що є концептуально так само неправильно, оскільки не існує якогось абстрактного державного інтересу, існує громадський інтерес, і громадськість уповноважує державу, органи державної влади, посадових осіб, представників органів місцевого самоврядування для того, щоб вони представляли їхній громадський інтерес. Це є другий такий момент, на який ми хочемо звернути увагу. Ну і в якості рекомендацій, які ми висловлювали на основі здійснюваного нами аналізу, це є наступні. По-перше, потрібно удосконалити процедуру контролю за такою діяльністю, потрібно не допускати можливості ситуації, коли відбувається будівництво без певних дозвільних документів і подальшого узаконення такого будівництва різними шляхами. І потрібно, повинна бути передбачена чітка процедура до чітка процедура притягнення до відповідальності осіб, винних у таких порушеннях, винних у порушенні процедур громадськості і винних у тому, що будівництво може відбуватися без дозвільних документів, оскільки в Україні є інстанції, які уповноважені здійснювати на здійснення контролю в даній сфері, починаючи від природоохоронних інстанцій, закінчуючи інстанціями в сфері будівництва, ну і, звичайно, прокуратурою.
Я би хотіла звернутися від мешканців села Шульгівки до Генеральної прокуратури України із проханням, з вимогою заборонити будівництво підприємства в зоні, яка зарезервована під створення об'єктів природозаповідного фонду, в зоні, яка є зоною техногенною зоною підтоплення, що спричинено водосховищем Дніпродзержинським. Я хочу звернутися до Генеральної прокуратури із проханням контролювати діяльність прокуратури Дніпропетровської області і правоохоронних органів, тому що ми подавали більше тридцяти заяв про злочин до Петриківського районного відділу, але наші заяви про злочини не вносилися до єдиного реєстру досудових розслідувань. І коли я звернулася до прокурора Дніпропетровської області із заявою про злочин на начальника слідчого відділу Петриківської міліції, то прокурор Дніпропетровської області також не вніс мої заяви про злочин на цього Начальника слідчого відділу. І я була змушена звернутися до суду, і суд виніс ухвалу, навіть дві ухвали, в яких він визнав дії прокурора Дніпропетровської області проти, протизаконними і зобов'язав його внести мої заяви проти начальника слідчого відділу Петриківського ер ве до Є Р Д Р. Але через два дні після винесення ухвали суду я звернулася до прокуратури Дніпропетровської області і з'ясувалося, що мої заяви всупереч ухвалі суду не внесені до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань. Тож я знову звертаюся із проханням ну, навести такий ну, порядок, бо Кримінально-процесуальний кодекс, він приймався новий для того, щоб не було відмов і всі заяви про злочин вносилися до Єдиного реєстру досудових розслідувань. Отже, ну, ми в нашій ситуації із, ну, в боротьбі проти підприємства, яке незаконно будується, подаємо заяви про злочинні дії підприємства, і вони не вносяться до Єдиного державного реєстру. І це все покривається ну, вплоть до прокурора Дніпропетровської області. Ми хочемо, щоб генеральний прокурор звернув на це увагу, розібрався в цій ситуації і заборонив такі дії підприємства і підприємства «Агропромінвест», яке будується на землях Шульгівської сільської ради.